Усіх вітаю на нашому сьогоднішньому вечірньому уроці. Сьогодні ми з вами розглянемо випадки, коли я, ю, є, ї позначають один звук, а коли два. Перш за все, ми маємо з вами пригадати, які звуки можуть позначати ці літери. Наприклад, літера Я може позначати або один звук А, або два звуки Й та А. Так само Ю може позначати один звук У, а може позначати два звуки Й, У. Є може позначати звук Е, а може позначати Й, Е. Ї може позначати І, а може Й та І. То коли ж ми маємо у фонетичній транскрипції записати Й, А, а коли А, наприклад? Перш за все, давайте розглянемо цю другу колонку, коли я, ю, є, ї позначають два звуки, тому що правил там набагато більше. Наприклад, дивимося на екран, на початку слова. Я вам записую, ви запам'ятовуєте і пригадуєте слова, які починаються з літери Я на початку слова. Ми візьмемо з вами примітивне і улюблене нами слово яблуко. Пригадуємо, як ми маємо записати фонетичну транскрипцію. По-перше, її ми записуємо з вами в квадратних дужках. Дивимося. Яблуко. Слово починається з літери Я. Вимовляємо яблуко. Ми чітко відчуваємо, що літера поділяється на два звуки Й та А. Ми їх чітко чуємо, тому так і записуємо. Яблуко. Записали, позначили два звуки. І тут в нас вийде яка ситуація, так, що букв було 6, а звуків стало 7. Через що? Через те, що я в цьому слові позначаю два звуки. А другий випадок давайте розглянемо з вами. Після голосної букви в нас також я поділяється на два звуки. Я записую, ви пригадуєте такі слова. Після голосної.
Ми з вами запишемо слово олія. Олія для прикладу. Знову ж таки, пригадуємо фонетична транскрипція, квадратні дужки. Дивимося. Записуємо олія. Також пригадуємо, що і – це той голосний, що впливає на попередній приголосний. Так, ми це з вами правило вже вчили на попередньому уроці. Впливає. І пригадуємо, а Л стає яким? М'яким чи лише пом'якшеним? Пригадуємо це правило. Так, Л в нас стає м'яким. Пригадайте, чому так. А ми сьогодні розглядаємо так лише коли я, ю, є позначають два звуки, а коли один. Отже, олія позначили два звуки. І знову в нас така ситуація виходить, що букв в нас було 4, а звуків стало 5. Розглянемо наступний випадок, коли я, ю, є, ї позначають у нас два звуки. А це в нас після апострофа також. Після апострофа. І я думаю, багатьом згадається наше улюблене слово сім'я. Сім'я. Знову записуємо, ілюструємо в квадратних дужечках. Сім'я. Така ж ситуація у нас відбувається. А знову в нас і впливає на попередній приголосний. Знову він у нас стає м'яким. Пригадайте, що це за правило таке в нас було. Знову дивимося, було в нас 4 букви, стало 5 звуків. Розглянемо четвертий останній випадок. Після м'якого знака. Виділю вам після м'якого знака. І розглянемо на прикладі слова ательє.
Ательє. Знову в квадратних дужках. Як записуємо, ви знаєте. Ми не можемо записати м'який знак, наскільки ви пам'ятаєте, так? Він у нас пом'якшує попередній приголосний, так? Тому у нас читається фонетична транскрипція ательє, а не ательє, так? І далі, після м'якого знака, в нас знову ж таки позначення двох звуків Й та Е. Дивимося, скільки в нас було 6 букв, і 6 звуків у нас і залишається. Чому, до речі, сподіваюся, ви були уважними, так, тому що м'який знак ми не записуємо у фонетичну транскрипцію. У всіх інших випадках, так, в звичайних словах, я, ю, є, ї позначають один звук і м'якість попереднього приголосного. Наприклад, після приголосної, так, можемо записати. Буду писати скорочено. Позначають, давайте вам запишу, один звук і м'якість попереднього приголосного. І подивимося це на прикладі слова лялька. Знову в квадратних дужечках. Дивимося, я ми не можемо записати з вами у фонетичну транскрипцію. Так? В цьому слові я буду позначати лише один звук. Звук А. Але я настільки впливає, так, на попередній приголосний, що він у нас стає м'яким. Тобто позначаємо м'якість і дописуємо звук А. Далі записуємо, продовжуємо. М'який знак ми не можемо записати, пам'ятаєте, він теж впливає на приголосний, теж стає м'яким, а далі записуємо, як є. І що ми бачимо? Було в нас 6 букв, стало 5 звуків.
Я сподіваюся, що тепер ви розібралися і ніяких проблем із записом літер я, ю, є, ї, так як звуків у фонетичній транскрипції, у вас тепер не буде. Тому бажаю вам гарного вечора та до нових зустрічей на наших уроках.